Сьогодні середа, 1 лютого 2023 року. Заняття «Грамота». Тема заняття – знайомство з буквою і звуком К. Добрий ранок, мої маленькі друзі! Як я скучила за вами! У нас знову починаються зустрічі. Я дуже радію цьому. Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Дощику всміхаюся, лийся, як з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Я зичу вам добра, мої маленькі. Сьогодні у нас заняття з грамоти. Я вважаю, ви всі приготувалися до заняття, так? Приготували пенали, палички, пластилін, все те, що я вам говорила. Сьогодні дуже-дуже цікаве заняття. Спочатку, дітки, я хочу розповісти вам маленьку казочку. А про кого зараз ви здогадаєтесь. Сідайте зручненько, дивимось уважненько. Так. Так, дітки. Подивіться на малюнок. Розкажіть мені, будь ласка, про що буде казочка? Так, звичайно, про каструлю. Слухайте уважно. На маминій кухні жила собі поважна велика каструля. Кожного дня мама в ній варила кашу. Каша в цій каструлі виходила смачна-присмачна. Одного разу каша вирішила втекти з каструлі і почала штовхати кришку. І всі почули звук. Так, ось така маленька казочка. А тепер, дітки, будь ласка, подумайте і відповідайте на мої запитання. Що мама варила в каструлі? Так, звичайно, кашу. Який звук вимовляла у каструлі каша, яка хотіла втекти? Так, звук К.
К, К. Давайте разом з вами його промовимо. К, К, К. Так, молодці, дітки. Сьогодні ми будемо вивчати нову букву. Подивіться, як вона виглядає. Буква К велика і маленька. Давайте з вами її в повітрі пропишемо. Приготували пальчик, пишемо паличка і бокова така галочка. Паличка, галочка, паличка, галочка. Так, дітки, коли ми промовляємо цей звук, тепер поговоримо про звуки. Букву ми вже побачили, а тепер чуємо звук. Звук К. Який він? Давайте подумаємо. Він голосний чи приголосний? Звичайно, він приголосний. Давайте ще раз його промовимо. К, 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 К. Співати ми його не можемо, так? Так, і тому він твердий, приголосний. Ось так він, цей звук позначається фішкою. Одна рисочка. Так, пригадали? Далі йдемо. На що ж схожа буква К? Роздивіться, дітки, уважно ці малюнки. Так, а поки ви роздивляєтесь, я вам прочитаю такий кумедний віршик. Каченята йшли рядочком, раптом гілочку знайшли, із якої два листочки вниз і вгору відросли. Качка дітям ках-ках-ках. Придивіться, буква К. Так, а тут буква К схожа на хлопчика, який танцює, гопака, мабуть, так? На пташку, яка роззявила ротика, мабуть, це пташенятко, яке проголодніло <laughs> і хоче їсти. Так. Так, дивимось на ці малюночки. Буква К, буква К. Ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Ось цей хлопчик, так, танцює гопака, і схожий він на букву К. Так, також буква К схожа на клоуна, подивіться, на кицю, яка витягнулася і схожа на букву К, на олівці, які можна так скласти їх, ну, звичайно, на кактус і на пташку. Я вважаю, ви всі запам'ятали цю букву, так? Так, молодці. Ну, тоді ми з вами Трохи відпочинемо. Проведемо з вами, дітки, дихальну гімнастику. Всі ви знаєте, що у лютому теж бувають сильні морози, може йти сніг. І зараз вправа наша називається «Подмухаємо на ручки». Так, приготували свої ручки. Дмухати ми будемо так, промовляючи звук «сф». Сф. Так, приготувалися. Давайте уявимо, що у нас в долоньках багато снігу. І ми повинні наших сніжинок відправити в політ. Давайте дмухаємо спочатку тихенько. Сф. Сф. А тепер сильно. Сф. Сф. Так, я вважаю, у вас вийшло. А зараз зробимо ось так. Ручки наші зігрілися. Так, зігрілися. І продовжуємо займатися далі. Зараз, дітки, я хочу з вами трохи погратися. Роздивіться уважно ці малюнки. Так. Ви, мабуть, все впізнали, а завдання буде таке. Треба виявити предмети, в яких звук К, буква К, чується не на початку слова. Не на початку. Так, перевіряємо. Чашка. Так, на початку слова К немає. Правильно. Тут звук К ми чуємо посередині слова. Так, чашка. К. Так, мабуть, у кінці трохи. Далі. Сніжинка. Теж на першому місці звука К я не чую. Так. І останнє слово візок. Візок. На якому місці ми тут чуємо цей звук К? На останньому. Візок. Візок. Далі. Роздивляємося ще раз. А тепер завдання буде таке. Виявити предмети, де ми чуємо звук К на першому місці. Так, роздивилися.
Перевіряємо. Так, давайте разом. Кішка. Звук К на якому місці? Правильно, на першому, значить правильно. Так, Карлсон. Карлсон, К, К, на першому місці. Кит на першому місці. Качка на першому місці. Які ви розумнички, молодці, впоралися з завданням. Йдемо далі. Так, тут у нас теж буде наступне завдання, дуже-дуже цікаве. Але ви повинні бути уважними. Подивіться. Це такий прямокутник, різнокольоровий, червоний, жовтий і блакитний. Так, якщо звук К буде чутися на першому місці, ми обираємо червоний квадратик. Якщо всередині жовтий, правильно, а якщо у кінці блакитний. Так, починаємо. Козак. Обираємо один звук, тому що у слові козак ми чуємо його двічі. Так, перший звук. Козак. К, козак. На першому місці. Молодці. Дзвоник. Дзвоник. На якому місці? Звичайно, у кінці слова. Так. Вікно. Вікно. Посередині слова. Молодці, дітки. Впоралися ви з завданням. Тепер трошки відпочиньте, роздивіться малюночки, а я вам прочитаю віршик, в який, мабуть, не один, декілька віршиків прочитаю, в них дуже-дуже багато зустрічається звука К. Так? Дивимось. Качка кличе каченят, кволих крихіток малят. Ках-ках-ках, мерщій сюди, крок за кроком до води. Ось як багато цього звука я почула. Так. <clears throat> Крук по колу крокував, головою крук кивав. Крук круг себе покрутився та по колу покатився. Ось така, можна сказати, скоромовка.
Так, дивимось далі. Кума з кумою спілкувалась, під парканом пакувалась. Кума складала у пакунки куми своєї подарунки. Ось такі кумедні віршики, скоромовочки, в яких є багато звука якого? К. Так, звук К. Так. А тепер, дітки, ми з вами трохи відпочинемо і будемо викладати цю букву перед собою. Так, її можна зробити з рахувальних паличок, з олівців і, звичайно, виліпити з пластиліну. Ми це робимо завжди, коли вивчаємо нову букву. <clears throat> Тому, будь ласка, якщо швиденько, давайте викладайте з рахувальних паличок, а потім ви зробите цю букву з пластиліну і мені, звичайно, покажете, як у вас вийшло. Так, викладаємо, викладаємо. Так. Я вважаю, ви вже впоралися, бо буква дуже-дуже просто викладається. Якщо захочете її виліпити, будь ласка, але після заняття. Ось таке заняття сьогодні, дітки, з нами. Я з вами провела. Яку букву ми сьогодні вивчали? Так, букву К. Я вважаю, ви все запам'ятали. Я чекаю ваші букви, які ви будете ліпити. А зараз я з вами прощаюся. На все добре, до нових зустрічей!